Чи настрої патріотизму і відчуття цілісності однаково присутні як на заході нашої країни, як на сході? Чи наша країна справді єдина? Питання інколи видається риторичним. Вітаю, я Оксана Гнатишин, і ви дивитесь програму «В об'єктиві». Тема сьогодні – настрої громадськості на сході нашої країни, України. Гості у студії – координатори волонтерської ініціативи «Львівський лицар». Дякую, що завітали до нас. Іван Радковець, львовознавець, поза волонтерською діяльністю, і Андрій Хавунка, заслужений артист України, соліст октету «Орфей». Чому я запросила вас сьогодні? Я скажу декілька слів глядачам. Нещодавно ці хлопці, тобто команда «Львівський лицар», повернулися зі сходу нашої країни, де були, не, де були у багатьох місцях, спілкувалися як з нашими військовими, так і з місцевим населенням. І про атмосферу Сходу, наскільки вона зараз десь тотожна з атмосферою, яка є на Заході у сенсі патріотизму, ми сьогодні хочемо поговорити. Добре?
Добре.
У вас ще один <laughs> уявний, неуявний колега. Тобто це те, фактично, чим ви зараз займаєтесь десь в контексті саме патріотизму, виховання, тобто окрім війни ще є якась моральна розрядка, чи як правильно сказати. І тим ви також займаєтесь, окрім приціли, які ви постійно, приці, приціли, біноклі, різноманітна техніка, я всю не назву, також...
Свистки, свистки, трубки.
<laughs> Так, тобто також десь і такі речі, наскільки воно там є важливо, коли ти сидиш в окопі, а тут гітара, наскільки це десь співвідноситься.
Ну, перш за все, хочеться подякувати командиру Донецького прикордонного загону Борді Олександру Вікторовичу, бо саме на його запрошення команда Львівського лицаря потрапила туди, в цю межу, яка є відмежована на правду е- через обставини, які склались в Україні. І команда Львівського лицаря ще місяць тому видала співаник Львівського лицаря «А війна війною», саме для того, щоб, як казав покійний Кузьма, підзарядити батарейки хлопцям. Власне, цей проект полягав в тому, щоб завести гітари, завести співаники. Андрійко заспівав хлопцям гарних патріотичних пісень, і це співпало якраз з святкуванням Дня прикордонника.
Можна додати. Суть нашого проєкту «А війна війною» співаника, щоб впроваджувати, власне, українську пісню на передову. Тому що, ну, багато людей різних там воює і співають пісні, ну, на общеприйнято там то, що, то, що нам показує телебачення. Хотілося б, щоб хлопці співали рідною мовою. І для того був складений цей співаник. Там дуже багато пісень, які співало студентське братство, які співало, співала Спадщина, які співав е, е, Товариство Лева. І, ну, а, Пласт, тепер Пласт співає. Mm. От то так само од, од, одна з задач наших, щоб, власне, хлопці співали наші пісні.
У нас є відео, ми, я хочу, щоб ми показали глядачам трішки, як вас зустрічали там, і прикордонники, я так розумію, там місцеве населення, так, було?
Діло в тім, що, будучи на В цих позиціях, будучи в наших колег з О Б П К два Великі Мости, це якраз ті люди, які нам допомогли навіть деякі традиції.
Тобто це наші хлопці з Львівщини зараз там несуть службу.
Так. Та, але присутніми було, звичайно, місцеве населення, бо окрім Дня прикордонника так склалася ситуація, що ми були на останніх дзвониках у школах з тими дітьми, з тими місцевим населенням, з яким працюють і наші військові. Тому що
Давайте я покажу декілька кадрів, як вас зустрічали, і ми повертаємось до розмови.
Mm.
Знаєте, так приємно, коли ти в Маріуполі, в Донецькій області запрошуєш сюди волонтерів із Львова. Я вам щиро бажаю, щоб коли наступить мирний час, ви приїхали до міста Лева і просто походили тими вулицями, побачили тих людей, які дуже і дуже багато робили саме для вас, для нас, для всієї України. Оце одні з найкращих волонтерів України, така звана, назива, ну, компанія називається «Львівський лицар». Це волонтерська організація «Львівський лицар». Запрошую сюди Іван Радковець. Андрій, виходьте, обидва, там у нас ще є три Андрії, всі виходьте сюди. Прізвища, на жаль, вам їх нічого не скажуть, але повірте, це Generation New, нове покоління українських волонтерів. Я наполягаю на тому, що саме такі хлопці роблять дуже багато для нас. От їм я хочу передати коротеньке слово, вони приїхали з подарунками. Андрію.
Одне слово доповнення. Знаєте, жарт є такий, чому ще в українській армії немає ядерної зброї? Ще волонтерів не просили.
І так, і так. Це такі, що знайдуть. Тому просіть їх, будь ласка, тільки те, що треба, бо вони, знаєте, з-під землі дістануть. Хлопці, вам слово, привітання зі Львова. Скажіть, а це, до речі, обличчя міста Лева.
Слава Україні! Ви знаєте, своїм гаслом для нашої волонтерської ініціативи ми обрали слова: "Війна стосується всіх, але перемога залежить від кожного". І от тому ми намагаємося модернізувати, шукати, випитувати солдатів, випитувати бійців і тих, хто на передовій, про те все, що їм потрібно.
Поверталися на Січ під хоругвами.
Ми в останньому кадрі бачили співаники, це якраз ті, про які ви говорили, що виготовляли. Як хлопці зреагували, чи пробували, можливо, вже співати ваших пісень, які ви привезли?
підспівували.
Ну, е, під час вогню, вогнища, знаєте, якраз я починав співати, хлопці підспівали, брали гітари в руки і пробували, намагались грати.
Тобто вже... Ага.
От, ви знаєте, то ну, дуже важлива штука. Бо, бо коли просто береш співанок і трумкаєш, а то інше, коли та й би автор, ну, автор співає, він підспіває, вже далі буде співати і впроваджувати ці пісні.
Ну, звичайно, так.
Ну і з місцевим населенням, власне, спілкуючись, ми зрозуміли ще одну річ, що наші військові виконують ще одну дуже важливу місію на Сході. Окрім того, що вони захищають це населення, вони ще і є такими першими ластівками, на яких дивляться як на взірець української культури, як і пісні, як поведінки, так і таких речей, які залежать від них. Тому хлопці дійсно молодці, що вони підтримують рівень культури, рівень саме того іміджу, який склада-, склався в Західної України як культурних цінностей.
Була, була цікава ситуація, як ми були на лінійці, останньому дзвонику, то ну, багато лінійок було, ми потрапили на іншу лінійку, і директриса говорила російською мовою, а потім взяла нагороду якусь від, десь від влади і перейшла на українську, і далі завершила українською мовою. І що цікаво, в кінці, для мене то було диво, то, то не буду казати, що то за селище було, вона сказала: «Слава Україні», вся школа гахнула. Просто гахнула, героям слава. Тобто, знаєте, на рахунок соборності України, я вже зрозумів, Україна вся наша вже.
Та ви що, тобто... А трішки розкажіть про вас, ваш маршрут. Я розумію, що не можна оприлюднювати там конкретні пункти,
Mm.
Ну, але деякі пункти можемо назвати, тому що
але десь е, місію, можливо, основну.
Да, можемо, так.
Кобеляки знає вся Україна.
Так.
Є таке селище в Полтавській області, і було дуже приємно, коли в нас сталася така дещо прикра ситуація, довелося зупинитися по маршруту, mm. і через дві хвилини появився хлопчина, місцевий такий патріотично налаштований юнак років десяти-одинадцяти, дуже ретельно оглянув, хто зупинився, хто стоїть в їхньому селищі, після чого протягнув мені телефонну трубку, з вами хоче поговорити мій тато.
Так, то, то чудо просто, чудо таке, знаєте.
А тато, виявляється, це є місцевий волонтер, який допомагає як прикордонникам, так і Збройним силам України, забезпечуючи харчами, забезпечуючи різними такими потрібними речами.
Ага.
І зараз вони відкрили реабілітаційний центр. Бо саме селище, яке знане своїми традиціями костоправства, таких е, е, Касьяна, так.
Ну, Касьян, той такий відомий Касьян на всю Україну, на весь бувший Союз.
Зараз, до речі, його син продовжує цю традицію, і волонтери спільно працюють і організували.
Організували цей центр.
За півгодини наш транспортний засіб був відремонтований, допоможено.
І нам ще пропонували каву їсти, а ми не можемо, бо нас інші люди чекають вже в іншому місті, знаєте, і в тому іншому місці то взагалі було чудо таке, що, то скажи, Іванку, певно, ти так, то, то можна розказувати чи ні?
Е,
Ще один волонтер появився, він нам сказав, що, ага, з нами їхав один чоловік, той чоловік має товар, свого брата в одному з міст е, е, України. Сказав, ти їдеш з волонтерами? Давай, каже, я вам вже даю то, що треба. І, коротше, дав дуже багато, заправив машину повністю і ще й нагодував нас.
ну,
Знаєте,
Це ми так згадуємо такі хороші моменти, а так, якщо не лукавити, десь не прикрашати, чи траплялись випадки, що, що ви відчували неприязнь місцевого населення, яке десь підтримує е, інший напрямок?
один раз.
То, то я так само скажу, один раз ситуація, жіночка каже, я є з Самбора.
Все ж було, так?
Я є з Самбора, дуже добре кажу, молодець пані, на концерті то було цей. Але ми тут п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, я так зрозумів, така, яка була така заслана. І нам не підходить, нам не підходить ваш лозунг «Бандера прийде, порядок наведе». Я кажу, ну, хто, хто вас тут заставляє говорити, так не говоріть.
А де, де, де ви таке почули?
І вона, бачу, так, то, то ну, я зрозумів, що і там інші підійшли зразу, Андрійку, нормально, не переживай. Вона трошки так, якби щось не то-то, знаєте.
Ну, ще два моменти з цієї поїздки, бо зустрічалися люди цивільні, люди військові, люди, які по поклику долі пішли. Я, наприклад, для себе відкрив дуже цікаве знайомство з мером найменшого міста України.
Угу.
Угу.
Є таке містечко Угнів на Львівщині, і мер цього міста зараз знаходиться в лавах прикордонної служби, і він по телефону керує як мер містом, а сам знаходиться серед бійців, серед своїх побратимів.
Так.
І капелан пан Ігор, який, ну, до речі, от згадуючи про капеланів, це низький уклін їм, тому що та робота, яку вони
Угу.
Ми якраз минулого тижня з отцем Степаном Сусом розмовляли
виконують,
Угу.
на цю тему. Тобто відчувається, що це необхідно, так?
Так, звичайно, що.
це дуже, дуже, дуже важлива місія на них. А крім того, ще один випадок, от, власне, є оцей товариш наш такий ще один з нами, гітара, бойовий.
Бойовий, бойовий.
Коли ми на одній з перекурень, ну, просто хлопці зібралися в курилці покурити, Андрійко їм заспівав, і дізналися, що в них є випускник Львівського училища, культпросвіт училища, який займається виховною роботою, займається просвітницькою роботою серед хлопців. І він насправді співає. Але е, коли він сказав, що в нього немає гітари, ми з ним почали сперечатися, скажемо, як, от вже є твоя гітара, це...
Вже гітара.
Відповідь була дуже красива.
Ага, так.
Хлопці, та то так, якби мені машину подарували.
Це приємно.
І ще, ще одна ситуація, просто ну, така, як із ряда вон виходяща.
Скажіть.
Один чоловік, професійний актор, також там прикордонник, він із Франківського, Івано-Франківського театру драматичного. В нього стала ситуація, йому дівчинка подарувала тризуб, величезний тризуб. І я кажу, що то за дівчинка? Він розказав історію, каже, що дівчинка, коли прийшли сепаратисти, я їх називаю колаборанти, то не сепаратисти, mm-hmm. Вона, та дівчинка з місцевої школи організувала захист школи від сепаратистів, бо йшли сепаратисти, хотіли зняти
Ви знаєте, в мене якраз ось, зокрема, ви і Олександр Педан, який там був, передали відео, і ми зробили такий невеличкий сюжетик, і зараз покажемо нашим глядачам саме про цю дівчинку, про цю ситуацію, і продовжимо розмову.
mm. Чудово. Що дівчинку, так.
Дивимося.
Давай, давай.
Поспілкуватись з кумирами, зробити фото з захисниками кордонів чи покататися на справжній військовій машині на Кагуарі. Не кожен школяр має таку можливість, а учні Маріупольської школи номер п'ятнадцять ще й пісні з зірками співали і розважалися. Такий військово-зірковий склад завітав на лінійку не випадково. Тут навчається Олександра Мармута, дівчинка, яка вже стала живою легендою. Коли в травні минулого року так звані ДНРівці прийшли в Маріуполь і намагалися насадити свої цінності і символи, дівчинка одна на той час з небагатьох відстоювала українську ідею.
И знаете, когда только пришли, пришла вот здесь Д Н Р, и решила общество поделиться. И даже ученики, которые, ну, мнение родителей или не родители, или там э, учителя, классный руководитель, может быть, как-то э, сыграл свою роль. И просто захотели снять в школе, в классе символику.
Угу.
Они полезли снимать, и вот просто отстояли, стали стеной и не дали сорвать в школе символику.
Українську, да?
Украинскую символику, да, там был флаг висел, э, гимн, гимн, флаг и герб, да.
Герб.
Вот и просто хотели сорвать. Пол класса поделилось, и вот Саша во главе держала <laughs> опор.
Підтримала українські настрої, не побоялась, молодець. Давайте привітаємо її оплесками. Насправді ми, ми дійсно дуже пишаємося такими красивими золотими дітками.
Олександра каже, було непросто. Люди з георгіївськими стрічками тиснули фізично і морально. Погрози, насміхання, а таких, як вона, було дуже мало.
Я хотіла, щоб всі бачили, що я підтримую. Хотіла подивитися на реакцію інших людей, як вони буде, будуть реагувати на те, що я підтримую свою країну.
І як вони реагували?
Ну, хто мене підтримував, хто зі мною був, це багато людей зі мною були, мої друзі, а хто не, ну, відчувалося.
Відчувалося, проте вишиванку і тризуб не знімала. І саме такий оберіг подарувала місяць тому прикордоннику Андрію Луценко, позивний «Равин». Військові приїжджали до її школи на концерт, який діти організували для підтримки бойового духу. Там прикордонник дізнався від вчителів про героїзм Олександри.
Я підійшов до Саші подякувати. І цей діалог був, який запав мені на все життя. Я питав, можна потиснути вам руку? Я дякую вам за вашу позицію. І тут ця дитина просто взяла мене в обійми і сказала, я дякую вам. Вона не мене взяла в обійми, вона привернула до себе солдата, який захищає, захищає Україну. Це мене дуже вразило. Вона подарувала мені цей амулет.
Бійці їй розказали про горду дівчину богатирю Василю Вірастюку та шоумену Олександру Педану, які приїхали в АТО на День прикордонника. Відвідали оперативно-бойову прикордонну комендатуру, де проходять службу в Донецькому прикордонному загоні хлопці з Львівщини «Великі мости». Відпрацювавши концерт для військових, разом з ними артисти поїхали до Маріупольської школи. Радості дітей не було меж. Зараз прифронтове місто добре укріплене у військовому сенсі. Попри те, що російські настрої тут вже не такі популярні, на патріотичній ниві є ще над чим працювати. Втім, такі приклади вселяють надію, кажуть прикордонники.
Это родина, это моя родина, которая здесь я родила сына, здесь я его воспитала, здесь э, мои, могилы моих предков. И это Украина.
Все, быстренько, девочки.
Підтримуйте Україну, це, це ваше, це повинно бути поперш всього. Слава Україні!
Слава Богу.
Я так розумію, ви розказували про випадки «Слава Україні». Тут ми бачимо, тобто гасло прижилось, і ми бачимо, що громадськість, громадськість десь це сприймає краще, можливо, ніж це було навіть рік тому.
Я скажу більше, скоро вони скажуть, що вони це гасло придумали. Знаєте, якщо в Москві вже кажуть «Слава Україні, героям слава», і якщо Макаревич казав «Бандера придет, порядок наведет», розумієте, це гасло прижилось повністю. От, і, ну, я знаю, що по історії, що гасло «Слава Україні» пішло з Холодноярівської республіки, а Галичина додавала «Героям слава», так що її можна вважати все українським гаслом тепер.
Воно не тільки всеукраїнським гаслом стало, а воно об'єднало всіх українців. Це, направду, бачачи в різних містах, в різних ситуаціях, люди це гасло не просто вимовляють, а особливо, коли чуєш слова гімну України «Ще не вмерла Україна», і всі повністю е, збираються. Це спільно, ну, Україна відбулася.
Було все. То ще один випадочок, що можна. Їхали назад вже. І зупинилися, то Андрій Рожнятовський якраз свій випадок в Фейсбук висловив, зупинилися, бо не знаємо, куди їхати далі. Хлопці до нас підбігають, чим допомогти? Знаєте, то, то, туди, їдьте туди. І вони хлопцям до «Слава Україні!» Ми їм героям слава! Подарували їм тараньку.
А головне, що з цього випадку ще одне, знову ж таки, на одному з хлопчаків була футболка з зображенням Кузьми.
Скрябіна.
І коли так запитали, а що так поважаєте, чи так просто футболка потрапила, каже, чого? Я вам пісню «Мама» повністю проспіваю.
Добре, дивіться, це все знову ж таки дуже файно, але коли, не дай Бог, трапиться так, що ворог прийде на цю землю, чи не станеться так, як в фільмі «Весілля у Малинівці», що шапки поміняли і всі вже ходять з
Тепер вже ні.
Вже тепер ні.
георгіївськими?
Тепер вже ні.
Тобто, по ваших відчуттях все-таки, все-таки...
Абсолютно. Абсолютно.
По наших відчуттях мушу сказати, що коли ми зробили таке невеличке опитування, Великомостівський прикордонний загін, який там зараз стоїть, О Б П К два, і звідки хлопці служать, при тому опитуванні, це фактично вся Україна.
Mm. Так.
Це вся Україна, всі хлопці разом, один одному допомагають, один одного підтримують.
Ви на початку програми сказали, що десь наші хлопці, там якраз наші військові, зокрема прикордонники, ведуть фактично просвітницьку
Так.
Так.
діяльність. В мене є коментар Олега Бурди, про якого ви говорили, начальник Донецького прикордонного загону. Декілька слів, і ми продовжуємо, десь підсумовуємо.
Сьогодні військовослужбовці Донецького прикордонного загону тісно співпрацюють з місцевим населенням, приймають участь в загальних міських культурних заходах, патріотичному вихованні молоді, проводять уроки мужності в загальноосвітніх закладах, спеціалізованих реабілітаційних центрах, також різного роду творчими колективами міста та територіальних громад в місцях дислокації наших підрозділів. Ми тісно співпрацюємо з п'ятнадцятою, п'ятдесят четвертою, тридцять другою, тридцять четвертою, тридцять першою, дванадцятою школами, дитячим центром реабілітації «Республіка Пілігрим», творчим колективом будинку культури «Чайка», волонтерськими організаціями міста. До цієї роботи стараємося по можливості залучати зірок шоу-бізнесу та телебачення, які в свою чергу також не забувають про загальноосвітні школи.
Отже, ви започаткували таке свого роду культурне волонтерство. Чи десь плануєте в цьому напрямку рухатись? Що все-таки більше буде? Ці такі практичні речі. Зараз займаєтесь те, що ми говорили на початку?
Однозначно, однозначно, тому що поруч з тими всіма культурно-просвітницькими речами ми дізнавалися, які предмети хлопцям зараз потрібні, які приціли, які біноклі. Однозначно ми продовжуємо технічне забезпечення, але зараз вже в роботі співаник номер два, умовна назва його між двома барика, між двох, між двома блокпостами.
Так, він буде називатись «Між двома блокпостами».
Так.
Там вже будуть зібрані з багатьох е, різних виконавців. Якщо в першому я співав, тільки тут буде співати Славко Нудик, е, своїм гетьманом буде співати Дударик, буде співати Роман Ковальчук, буде співати я, буду співати Октет Орфей.
І крім того, нам вдалося декілька пісень записати там серед хлопців, і ми хочемо продовжити тему, власне, пісень з передової.
З передовою, так.
І тому, якщо хтось має знайомих, має добрі пісні від бійців, надсилайте до Львівського лицаря Коперника сорок А у Львові, ми чекаємо.
Угу. Це ж можна. Знову ж таки, хто хоче десь пожертвувати кошти нашим військовим, також на Коперника до вас можна звертатись.
Так, Коперника сорок А.
Найближчий тур плануєте знову, чи десь, десь трішки вже інформації зібрали, чи є вже думки з цього приводу?
Ну, як кажуть, це не військова таємниця, але будемо потихеньку збиратися, буде з чим поїхати, буде до кого поїхати. Зараз виконаємо ті запити, які привезли, бо досить є широкий список, і тоді будемо думати далі.
Дякую вам. Будемо завершувати першу частину нашої програми. Ми ще повернемось. Нагадуємо, не лише зброя, а й десь таки моральна підтримка. Це п'ятдесят відсотків перемоги, напевно, у війні. Ще раз дякую, що з нами в студії. Дякую, що з нами. Повертаємось через дві хвилини. У нас ще гості в студії.